Молитовний псалтир, Псалом 26. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатися? Як насідають злочинці на мене, напасники і вороги мої, щоб жерти моє тіло, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війною підуть на мене, навіть тоді я буду уповати. Одного Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддатись роздуму у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радості в його наметі, співатиму й у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю. Змилуйся надо мною і вислухай мене. В серці моїм твої слова, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою. Багато бо тих, що на мене засідають. Не віддай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Вірую, що побачу блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце. Надійся на Господа.